Після тривалої важкої хвороби відійшов у засвіти Микола Трохимович Федорук. Видатний громадський діяч, багаторічний міський голова Чернівців та народний депутат України сьомого-восьмого скликань. Людина, чиє ім'я нерозривно пов'язане з історією та розвитком Чернівців. Микола Трохимович віддав нашому місту не просто роки, а частинку своєї душі. Своє серце повне любові до Чернівців. За його керівництва Чернівці росли, розвивалися, зберігаючи свою душу і неповторність, але разом з тим набуваючи все більше європейських рис. А його законодавчі ініціативи стали основою для реформи децентралізації та формування в Україні потужного місцевого самоврядування. Микола Федорук робив усе можливе і неможливе у ці непрості часи, аби чернівчани могли жити у комфорті та затишку. Микола Трохимович відзначався відкритістю до громади, вмінням чути людей і відстоювати їх інтереси у кожному питанні. Його принциповість, працездатність і відданість служінню місту стали еталоном для багатьох поколінь. Пам'ять про Миколу Трохимовича збережеться в літописі Чернівців та серцях вдячних містян.
Чернівці – місто освічене, місто університетське, місто, яке має історичні традиції і культурні, і всі інші. І ми маємо розвивати, і будемо, і воно розвивається, не дивлячись ні на що.
І розвивається?
Прощання з Миколою Трохимовичем відбудеться в суботу, десятого травня. Об одинадцятій громадянська панахида в обласному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. О дванадцятій міжконфесійна релігійна панахида там же. О тринадцятій прощання біля ратуші. О тринадцятій тридцять відбуття на Руське кладовище, чин похорону. Після інформаційного випуску новин на телеканалі ТВА вийде в ефір передача з циклу «Люди світла», присвячена Миколі Федоруку. Вічна пам'ять людині з великої літери, яка залишила глибокий слід у житті Чернівців.
Понад шістнадцять років ми спільними зусиллями розвивали серце Буковини. Місто, про яке дбаю, місто, яке люблю. Чернівці неповторні, любімо Чернівці, бережімо Чернівці.